Wizards of the Coast хочуть наші з тобою гроші, та й взагалі всі гроші, тому що їм блять мало. І це не просто клікбейт. Компанія-власник D and D має намір переробити фундаментальний документ, що робив можливим розвиток ком'юніті, а саме O G L – Open Game License, тобто відкрита ігрова ліцензія. Я особисто не юрист, але трішечки розібрався у тому, що взагалі відбувається у світі, і зараз поясню такими самими неюридичними словами вам, смертним, як і мені. Відкрита ліцензія передбачала те, що будь-хто у будь-який час завжди зможе використовувати механіки і правила D and D для створення власних продуктів. Але разом із One D and D Wizards of the Coast хочуть переробити стару ліцензію, а точніше написати нову і цим самим анулювати попередню. По-перше, і це те, що візарди казали вже давно, десь ще в грудні, заспокоюючи ком'юніті. Якщо дохід компанії, чи якогось проекту, чи якогось кікстартеру перевищує сімсот п'ятдесят тисяч доларів, то вони мусять сплатити роялті двадцять п'ять відсотків. Нас з тобою це, по ідеї, не стосується. Dice and Bones взагалі не прибуткова тема, і він взагалі не прибутковий проект так-то. Але чому це важливо? Тому що це вбиває незалежні видавництва та кікстартери. А такі штуки, як Fool's Gold, Shadow of the Demon Lord, Macbeth в рази краще за все те, що вдавалося зробити візардам за останні кілька років. І так, все це візарди вже заявляли, і ком'юніті це вже обговорювало, і якось воно трішки розділилося, ці думки. Хтось був за візардів, тому що, ну, це бізнес, і це великі гравці, на звичайних креаторів це не повпливає. Інші почали думати, що, ну, це сильно змінить індустрію, це змінить а, підхід до створення ігор, це знищить конкурентів і це буде монополіст. Але нещодавно був злитий ще один документ, в якому розкрилися інші, набагато більш моторошні подробиці. Якщо хочете більш детальний розбір конкретно цього, то зайдіть на канал Енді Літа, у нього свіже відео, там все чотенько, красивенько прям зроблено. Муа, супер, молодець. Що йшлося в цьому злитому документі? Підписавши ліцензію, кожен має доповідати візардам про свій продукт, скільки він заробляє, і давати копію продукту ще до моменту його релізу. І далі, за цією таки ліцензією, компанія Wizards of the Coast може заборонити публікацію продукту, якщо він не відповідає цінностям компанії, забрати його собі, присвоїти авторство іншим особам та видати ваш контент частково або навіть повністю без будь-якого вказування авторства чи сплати будь-яких роялті. Тобто, по суті, вкрасти. Наприклад, у мене був план створити якусь пригоду по Альвамару. Я, уявімо, що написав її, і от я хочу її, власне, релізнути. Тому я вимушений за цією ліцензією, якщо я її підписую, відправити візардам копію. Далі вони її читають і вирішують: окей, це цікаво.
І забирають її собі. Далі вони переписують усі неугодні деталі, видають під іншим авторством і ніде не вказують ні мене, ні Dice and Bones, ні навіть те, що це зроблено в Україні. І те саме стосується YouTube-контенту, хомбрю, літератури, мобільних додатків, ен еф ті, музики, малюнків, коміксів, мультиплікацій, подкастів і багато-багато іншого. Практично, та що практично, фактично все, що є в інтернеті чи в будь-якому доступному нам форматі. Усе це візарди можуть або закрити, або забрати, або засудити. Бо якщо ти думаєш, що ти такий розумний і зможеш не підписувати нову O G L або користуватися попередньою версією, то я тебе маю засмутити, тому що стара версія анулюється за текстом нової O G L і тепер недійсна, а за текстом нової O G L всі, хто не підпишуть, власне, порушують авторське право. Тому це не Open Game License, а Closed Game License. І все це не залишає ні нам, ні вам, нікому фактично жодного вибору. Абсолютно. І ця вся історія O G L Візардів нагадує мінські договори з Руснею, бо в обох випадках говорили одне, а на ділі он ніж у спину. Тож і тут нам з вами треба боротися. Боротися за свободу митців, за прописані пригоди, за журнали, за кіно, комікси і улюблені ютуб-канали. Але якщо русню треба топити у їх власній крові, то візардів треба топити у твітах з хештегом opendnd та підписами у петиції. Посилання вже в описі, і я вже його підписав, і ми раді долучитися до наших друзів команди Inrium та ДМ Енді Літ і передаємо естафету усьому українському ен ер і ком'юніті. Переходьте за посиланням і ставте свої підписи у петиції. Заходьте у Твіттер і ставте хештеги opendnd. Якщо ви все ще не маєте Твіттера, зараз саме час його заводити, тому що це ваш шанс і ваш інструмент впливати на ситуацію. Борімося, поборемо. І я сподіваюся, що ми побачимося в майбутньому.